Бойові отруйні речовини в Першій світовій війні. Перша світова війна тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років стала не лише масштабним збройним конфліктом, а й поворотним моментом у розвитку військових технологій. Уперше в історії війни на такому рівні було застосовано хімічну зброю – бойові отрутні речовини. Хоча ще у дев'ятнадцятому столітті окремі військові стратеги висловлювали ідеї щодо застосування хімічних агентів, саме Перша світова війна стала ареною їх системного впровадження. двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року поблизу Іпра, що в Бельгії, німецькі війська застосували хлор проти французьких військ, випустивши близько ста п'ятдесяти тонн газу. Ця атака стала першим масштабним прикладом використання хімічної зброї у сучасній війні. В результаті загинуло понад п'ять тисяч осіб, ще десятки тисяч отримали важкі ураження дихальних шляхів. Якщо розглядати це з хімічної точки зору, то хімічна зброя Першої світової включала декілька основних сполук, першою з якої є хлор. Хлор діє на слизові оболонки, спричиняє хімічні опіки, асфіксію і має характерний зелений колір та різкий запах. Також фосген, значно токсичніший за хлор, має латентний період дії до сорока восьми годин. Ураження спричиняють набряк легень і порушення газообміну. Іприт або гірчичний газ. Є везикантом, викликає утворення пухирів на шкірі, ушкоджує Д Н К, має мутагенну та канцерогенну дію, діє навіть при низьких концентраціях і здатен проникати крізь одяг. Ці речовини класифікують відповідно до мех-, до механізму дії – задушливі, подразнюючі та везикантні. Військовослужбовці, уражені БОР, страждали від гострих і хронічних уражень, опіків, уражень легенів, втрати зору. Лікування було обмежене на той час, ще не існувало специфічних антидотів, а захисні засоби, такі як протигази, були на початку свого розвитку. Крім фізичних страда-, страждань, солдати зазнавали глибоких психоемоційних травм. Впроваджений у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році термін «газовий шок» позначав симптоматику, близьку до сучасного посттравматичного стресового розладу. Хімічна зброя змінила структуру бойових дій. Були введені нові тактичні прийоми, зокрема газові артилерійські обстріли, газові завіси та комбіновані, комбіновані атаки. Захисні споруди мали нові вимоги, зокрема герметичність. Страх перед невидимою загрозою впливав на моральний дух військових, змушуючи командирів адаптувати навчання та психологічну підготовку солдатів. Міжнародна реакція, попри те, що Гаазькі конвенції тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого і тисяча дев'ятсот сьомого років забороняли задушливі гази, усі стороні, сторони конфлікту активно використовували їх, звинувачуючи один одного у порушенні міжнародного права. Лише в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році була підписана Женевська конвенція про заборону застосування хімічної та біологічної зброї. Однак вона не передбачала механізми контролю або покарання, що дозволило країнам продовжити розробку та накопичення хімічних агентів.
За оцінками істориків, унаслідок застосування БОР під час Першої світової загинуло близько ста тисяч осіб, ще понад один цілих три мільйони зазнали поранень. У багатьох з них протягом десятиліть спостерігалися хронічні ураження дихальної системи, онкологічні хвороби та психічні розлади. Ці люди стали символом техногенної катастрофи воєнного часу.